Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Володимирі на переході збили дев'ятирічну дитину. Герої вдома. Відбувся черговий обмін полоненими. Дрони Зе Ес У вдарили по заводах Ер Еф, де роблять зброю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне і болісне. Маневицька громада в жалобі. Як стало відомо, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклих боїв поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині загинув Анатолій Барабан, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Весь цей час він вважався зниклим безвісти, та, на жаль, нещодавно підтвердилось найстрашніше. Про це повідомив голова громади Олександр Гаврилюк. Анатолій Миколайович Барабан був призваний на військову службу двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїнам. дванадцятого червня Луцьк у скорботі. Місто прощалося із відважним захисником Віктором Мельничуком, який боронив нашу країну до останнього подиху.
Рано ми вітали донечку, а перед святом, а в обід нам зазвонили, що не стало тата.
Свято в родині Мельничуків перетворилось у справжнє горе. Мельничук Віктор планував сьомого червня приїхати додому, щоб привітати доньку з днем народження. Та війна все змінила. Під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн загинув.
Це важко, це втрата, це біль. Він в мене один брат, один. Я коли подумаю, що він ніколи більш до мене не прийде. Я з ним ніколи більше не побачусь. Він не прийде, не пошуткує. І це, це дуже важко, дуже.
З початку повномасштабного вторгнення Віктор допомагав військовим як волонтер, а двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року теж мобілізувався до лав Зе Се У. Як поділилась сестра захисника, бути військовим – його давня мрія. Там, на передовій, чоловік був щасливий, відчував, ніби саме тут його місце.
Він завжди був таким піднесеним. Він пригав з парашута, це для нього щастя було. Ну, просто він летів в небі з телефону. І такий був щасливий, такий щирий, такий радий.
Та вже дванадцятого червня у Луцьку до кафедрального собору Святої Трійці чимала родина та просто небайдужі мешканці міста прийшли, щоб віддати останню шану полеглому воїну Мельничуку Віктору.
Він створив сім'ю, побудував будинок, посадив шикарний сад.
І захистив нашу неньку Україну. Такий був Віктор. Він був столяр, він був електрик, він був ну, людина, яку всі любили, яку всі шанували.
У воїна залишилась мама з сестрою, для яких він був підтримкою та опорою, дружина, четверо дітей та внуки. Тепер Віктору навіки сорок сім.
Якщо потрібно йому зняти останню кофтину, зніме, віддасть побратимові. Такий був у мене Віктор. Хоча в сім'ї це було не одним з плюсів, але для нашої країни, для наших друзів, для наших е, спільних, як то кажуть, справ, це було дуже великим плюсом. Як то кажуть, що генії народжуються поодиночці.
Захисника поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну України Віктору Мельничуку.
У Луцьку сталося масштабне Д Т П за участю одразу кількох автомобілів. Інцидент трапився ввечері одинадцятого червня на вулиці Конякіна. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у патрульній поліції Волині, водій автомобіля «Ауді» не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху і зіткнувся з припаркованим Б М В. Унаслідок удару автівка Б М В врізалась у «Фольксваген», той у «Мерседес», а далі постраждало ще одне «Ауді». Таким чином виникла ланцюгова реакція, у якій пошкоджено щонайменше п'ять автомобілів. За інформацією правоохоронців, водій був тверезий, однак на нього склали адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. Постраждалих, на щастя, немає. У місті Володимир дев'ятирічну дитину збив автомобіль, коли та переходила дорогу на пішохідному переході. У секторі комунікацій в поліції Волині розповіли, що за кермом був місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Дівчинка отримала тілесні ушкодження, її доправили до лікарні. Попередньо водій був тверезий. На Волині затримали чотирьох чоловіків, які намагалися незаконно переправити військовозобов'язаних через держкордон. За даними слідства, батько з сином організували виїзд для двох жителів Львівщини та Тернопільщини. Чоловіки мали заплатити шістнадцять тисяч доларів за так звану допомогу. Прикордонник нібито мав не помітити відсутності законних підстав для виїзду. Коли, так би мовити, цих клієнтів привезли до пункту пропуску, їх інструктували, як домовитись з інспектором. Але той замість хабара повідомив про спробу підкупу правоохоронця. Усіх учасників схеми затримали. Тепер двом загрожує відповідальність за організацію незаконного перетину кордону, ще двом – за спробу підкупу посадової особи. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на дванадцяте червня Харків зазнав чергової атаки з боку російських дронів «Камікадзе». За словами мера Ігоря Терехова, ворог випустив по місту дванадцять шахедів, одинадцять з них влучили в ціль, ще один не здетонував. Під прицілом опинилися мирні райони, житлові будинки, школи, дитячі садки та об'єкти міської інфраструктури.
Унаслідок обстрілу постраждало щонайменше дванадцятеро людей, серед них четверо дітей. У місті спалахнули пожежі на території житлових будинків і навчальних закладів. Уламки дронів падали просто біля дитячих майданчиків. Пошкоджено десятки автівок, вибито шибки у школах та багатоповерхівках. В одному з будинків зруйновано ліфтову шахту, а в іншому обвалено частину нежитлової будівлі. Черговий обмін полоненими відбувся дванадцятого червня. Як повідомив президент Володимир Зеленський, додому повернулися воїни Збройних сил України, нацгвардійці та прикордонники, які отримали важкі поранення або тяжко хворіли. Вони вже отримують необхідне лікування. Це етап повернення важкопоранених захисників з російського полону, про який було домовлено в Стамбулі. Глава держави подякував усім, хто допомагає зробити ці обміни можливими, і наголосив, що робота над поверненням усіх українських військових триває. Працюємо далі, щоб кожен і кожна були вдома в Україні, сказав Зеленський. На Одещині контррозвідка ес бе у затримала тридцятишестирічну жінку з Білгород-Дністровського, яка працювала на російське ГРУ. За даними слідства, вона виготовляла саморобні вибухові пристрої для терактів в Україні. Агентку завербували через телеграм-канал, де вона шукала легких грошей. Зі схованок, координати яких надсилав куратор, вона діставала пластит і в орендованій квартирі збирала вибухівку, підсилювала її гайками та прикріплювала мобільний телефон для дистанційного підриву. Готові ес ве пе вона ховала в інших схованках. Однією з них у січні скористалася двадцятиоднорічна переселенка з Донеччини, яка закладала вибухівку біля адмінбудівлі зе ес у. Під час обшуку в неї знайшли докази співпраці з ворогом. Затриманій оголосили підозру за статтею «Теракт». Їй загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. В Івано-Франківську правоохоронці запобігли теракту, який планували російські спецслужби. Вони через соцмережу запропонували місцевій мешканці за гроші виготовити вибухівку та залишити її в людному місці. Дівчина погодилась, але одразу звернулася до правоохоронців. Далі вона діяла під контролем ес бе у. Вибухівку вона збирала в орендованій квартирі, щоб не викликати підозр у рідних. За вказівками, так би мовити, куратора, дівчина мала заховати пристрій у термос і віднести в міський парк. Під час перевезення російський агент намагався дистанційно активувати вибухівку, щоб влаштувати теракт і одночасно вбити виконавицю. Але пристрій не спрацював, бо в нього заздалегідь внесли технічні зміни. Після невдачі куратор почав шантажувати дівчину та вимагати завершити завдання. Усі дії від моменту вербування до спроби підриву були зафіксовані. Розслідування триває. ес бе у встановлює осіб, причетних до цього злочину.
В Хмельницькому суд виніс вирок учасникам масштабної злочинної групи, яка організувала підпільну тютюнову фабрику. Правоохоронці викрили цю схему ще у лютому цього року. Злочинці облаштували цех у нежитловому приміщенні, де виробляли до тридцяти тисяч пачок цигарок на добу, без фільтра та під відомими брендами, але фальшиві. Для виробництва використовували промислову лінію, тютюн, поліграфічні матеріали, які завозили, змінюючи маршрути, щоб уникнути викриття. Під час обшуку поліція вилучила дев'ятнадцять з половиною тонн тютюну, майже сто тисяч пачок контрафактних цигарок і обладнання для їх виготовлення. Суд визнав винними організатора та двох спільників. Головного фігуранта засудили до чотирьох років позбавлення волі з випробовувальним терміном два роки і штрафом понад дев'яносто три тисячі гривень. Його спільники отримали по три з половиною роки з випробовувальним терміном. Тепер до загальносвітових новин. У ніч на дванадцяте червня сили безпілотних систем зе ес у у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу ер еф. Про це повідомили у Генеральному штабі зе ес у. Вибухи пролунали на території технопарку «Рєзоніт» у Зубово Московської області. Це завод, де серійно виробляють і монтують друковані плати та електроніку, яку використовують для виготовлення сучасного озброєння та військової техніки. Результати уражень уточнюються. Також сили безпілотних систем зе ес у вдарили по Тамбовському пороховому заводу, ключовому підприємству ве пе ка ер еф, де виготовляють порох та вибухівку. На території заводу зафіксовано горіння. Крім того, вибухи пролунали біля складу боєприпасів сто шостої десантної дивізії у Курській області та на складі аеродрому Бутурлінкова у Воронезькій області. Усі удари спрямовані на ослаблення воєнно-економічного потенціалу ер еф. В Індії розбився пасажирський літак Air India, на борту якого перебувало двісті сорок дві людини. У місті Ахмедабад, неподалік місцевого міжнародного аеропорту, зазнав катастрофи пасажирський літак Air India, який прямував до Лондона. За даними місцевих ЗМІ, трагедія сталася невдовзі після зльоту. Літак впав у районі Механі, де спалахнула масштабна пожежа. Дим було видно за кілька кілометрів. На борту попередньо перебувало двісті сорок дві людини. Серед них десять бортпровідників і два пілоти. За даними Reuters, серед них сто шістдесят дев'ять були громадянами Індії, сорок три британці, сім португальців та один канадець. Літак був повністю заправлений паливом для тривалого перельоту до Великобританії, що, на думку експертів, пояснює сильну пожежу та ускладнює рятувальні роботи.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.